Доброго вам вечора. На п'ятому каналі спеціальний інформаційний випуск «Час новин Чернівці», в якому побачимо рік, що минає, очима наших журналістів. Отже, чим найбільше запам'ятався дві тисячі дванадцятий Вероніці Залевській, Ользі Паламарюк, Ірині Мороз і Людмилі Григорчук.
Для мене дві тисячі дванадцятий був плідним на сюжети та багатим на події. Він був ще цікавим до того, як він розпочався, адже за пророцтвом племені Майя мав бути останнім для всього людства. Хоча насправді більше, ніж кінця світу, люди чекали осінніх виборів. Майбутні депутати заздалегідь готували гроші, а виборці свої нерви. Адже всі чудово розуміли, що це буде не просто боротьба за симпатії, а справжня війна за мандати. У дві тисячі дванадцятому Україна всьоме за роки незалежності отримала новий парламент. Цьогоріч вибори проходили за змішаною системою, яка передбачає обрання депутатів не лише за списками політичних партій, але й в одномандатних мажоритарних округах. Політологи запевняли, така система має багато позитивів.
Наші виборці, певне, вже встигли скучити за великою кількістю кандидатів в округах. А вони встигли, напевне, скучити за тим, що мало не кожного дня в їхні населені пункти приїжджає хтось з тих кандидатів, щось обіцяє.
В Чернівецькій області Центральна виборча комісія традиційно виділила чотири округи і зареєструвала п'ятдесят кандидатів у народні депутати по мажоритарних округах. В Чернівцях основна боротьба відбувалася між двома кандидатами – Миколою Федоруком та Віталієм Михайлішином.
Можно сказать одно, что существует два явных лидера. Это бывший ваш мэр и э, секретарь э, городского совета, который выполняет функции мэра.
Політологи назвали таку конкуренцію історичним моментом для чернівців, адже досі Миколі Федоруку ніхто не міг протистояти.
Михайлишин тут може, ну, дивлячись на той рейтинг, який сьогодні є, може надолужити і, скажімо, певною мірою стати тою альтернативою, можливо, тій старій політиці, яку уособлює Федорук.
Але чуда не сталося. Потужна піар-кампанія, зірки світового рівня, відкриття дитячих майданчиків, подарунки лікарням і школам чернівчани з вдячністю приймали, але проголосували за Федорука.
Хочу сказати, що я поважаю вибір кожного чернівчанина. Хочу привітати Миколу Трохимовича. Вибори пройшли чесно, демократично, так, як і обіцяли.
двісті другий округ у свою чергу проголосував за Олександра Фіщука, двісті третій обрав Геннадія Федоряка, на двісті четвертому окрузі лідером став Артем Семенюк. Щодо партійних списків, то у всіх чотирьох округах перемогла партія «Батьківщина». В підсумку основним негативом всієї передвиборчої кампанії фахівці назвали небачену досі агітацію з використанням адмінресурсу, а найбільшим позитивом – це подарунки Буковині від кандидатів. Саме перед виборами відкрили фан-магазин футбольної команди «Буковина». В місті з'явилися десятки дитячих майданчиків, але найголовніше – завершилося будівництво Хірургічного корпусу дитячої клінічної лікарні.
Дякуючи тому, що тут будуть нові технології, буде врятована не одна дитина. Саме дороге, що є в світі.
Зрештою, що б не сталося, все на краще. І вибори відбулися з користю, принаймні для чотирьохсот п'ятдесяти людей. І те, що кінець світу не відбувся, змусило зайвий раз посміхнутися. Тому раджу в новому році не чекати завершення нашого існування, а дбати про створення щасливих вражень та незабутніх моментів. Людмила Григорчук, Ігор Ріга, Час новин, Чернівці.
На місці пожежі ти маєш опинитися за чверть години до її появи. Один із лозунгів журналістів, які працюють на телебаченні. Оперативність тут передусім, тому немає часу гаяти час. До колективу новинників п'ятого каналу я приєдналась цьогоріч. Тож чим запам'ятався період, коли доводилось здебільшого вивчати життя інформаційного мурашника і переймати досвід професіоналів? Прийшов час підбити перші підсумки. Зйомки подій міжнародного поетичного фестивалю «Мерідіан Черновіц» запам'яталися по-особливому. Дійство, яке тривало чотири доби, загальним хронометражем дев'яносто шість годин, цьогоріч охопило три міста – Чернівці, Хотин та Кам'янець-Подільський. Взяли у ньому участь більше півсотні поетів, а також діджеї, продюсери, скульптори, музиканти, художники, режисери з різних країн світу. Всього відбулося понад шістдесят заходів. Оригінальним та вдалим експериментом була поезія на калинці. Відтак Чернівці втретє закріпили за собою звання культурної поетичної столиці.
Меридіан Черновіц, ну, це не тільки фестиваль, це і фестиваль, і видавництво, яке ми називаємо не видавництво, і е, також стипендія для е, поетів з Європи. Я вважаю, що фестиваль відбувся, відбувся дуже вдало, відбувся на високому організаційному, творчому і фінансовому рівні.
Рухаючись далі, варто сказати, що наше місто в цьому році стало ще привабливішим для туристів. Відколи Чернівці отримали статус міста, в якому є об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, відвідувачів значно побільшало. Цьогоріч у столиці Буковини було майже чотириста тисяч туристів, це на п'ятдесят тисяч більше, ніж торік. Крім того, Чернівці стали лідером серед українських міст, які найкраще підходять для життя.
Більше всього ми працюємо на саме внутрішній туризм, щоб нас знали і щоб не просто приїжджали до нас і погуляли, а щоб залишили якісь кошти. Для нас це дуже суттєво, тому що якщо ми говоримо, що Чернівці то є пріоритетний напрямок розвитку, то ми його розглядаємо як пріоритетний напрямок розвитку економіки міста.
І про наболіле: цьогорічний грудень за кількістю опадів побив усі рекорди. Стільки снігу, за словами синоптиків, не було за увесь період метеорологічних спостережень, а це понад сто років. Тішилися ним діти, боролися ж комунальники, владники, МНСники і навіть лікарі. Техніка працювала в цілодобовому режимі, не вистачало коштів, пального, автомобільний рух в місті був ускладнений, тротуари не розчищені, а громадський транспорт переповнений.
Сама велика проблема тільки одна в тому, що в нас не вистачає техніки. Багато хто з наших чернівчан теж не підготовлені до зими. Тобто ми говоримо про літню гуму, ми говоримо про ці затори, які роблять проблеми на дорогах.
Тепер, коли снігові війни завершились, всі оди про нього написані і рік добігає кінця, час завершувати справи і мерщій переступати поріг нового року. А підсумок такий: годують тебе твої ж ноги. Аби дістати інформацію, треба добряче побігати. Відтак, гадаю, саме різноманітністю і непередбачуваністю цікава наша робота, відірватись від якої ми уже не в змозі.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
дві тисячі дванадцятий рік видався багатим і на культурні події. В Чернівцях знімали фільми, проводили кастинги, встановлювали незвичайні рекорди. Також вперше в області провели фестиваль березового соку. Відомий кобзар Тараса Шевченка переклали румунською, а Петрівський ярмарок з центрального парку перенесли на площу Чернівців. Дивували чернівчан і незвичайною рекламою. Вперше для широкого загалу влаштували грандіозне шоу «Ніч рекламожерів». Тільки но розпочався дві тисячі дванадцятий, у Чернівцях наввипередки почали проводити різноманітні конкурси та кастинги. Містичний трилер про карпатського чаклуна «Тіні незабутих предків» знімали в Чернівецькому національному університеті. Аби потрапити хоча б на епізодичну роль, буковинці в прямому значенні ладні були на все. Не спати кілька діб, простояти в довжелезній черзі, а хтось намагався й підкупити продюсерів. Ті, кому пощастило таки потрапити на знімальний майданчик, не тямили себе від радості.
В університеті ми знімаємо зав'язку історії. Взагалі, я би сказав, п'ятдесят відсотків всієї історії відбувається в університеті.
Сам процес знімання кіно, він сам є дуже, дуже цікавий, там камера, мотор, команди ці всякі різні. Ну, це, це з моєї сторони дуже цікаво.
Після «Тіней» у Чернівцях знімали документальний фільм для дітей «Іван Сила». Ліричну стрічку «Структура кави» шукали румуномовних дублерів для короткометражки «Солов'ї, солов'ї». Відтак вже в дві тисячі тринадцятому на великих екранах ми побачимо і почуємо чимало наших земляків. Наприкінці квітня в Хотині традиційно провели фестиваль «Середньовічний Хотин». Дивували відвідувачів не лише яскравими костюмами та обладунками. Вперше на фесті відбулись турніри вершників на списах. В цей час на Сторожинеччині в селі Банилів-Підгірний вперше провели фестиваль березового соку, а відомий кобзар Тараса Шевченка переклали румунською. Також вперше.
Greu cu voi în viață gânduri, ale mele gânduri, pentru ce hârtia umpleți doar cu triste rânduri?
Встановлювали у Чернівцях і незвичні рекорди: найчисельніші флешмоби, найгучніші кричалки, найтриваліший перегляд рекламних роликів і, на кінець, найбільші скульптури. Спеціально до проведення Євро двадцять дванадцять на центральній площі Чернівців встановили арт-інсталяцію із футбольних м'ячів, яка потрапила до Книги рекордів України.
Габаритные размеры ее составляют шесть метров в длину, почти четыре метра в ширину и больше пяти метров в высоту. На сегодня Национальному реестру рекордов неизвестны подобные достижения.
Чим ще запам'ятався дві тисячі дванадцятий? Запам'ятався і певними розчаруваннями у сфері культури. Зокрема, в цьому році заговорили про реорганізацію комунальних книгарень. Кінотеатр імені Миколайчука, попри всі обіцянки, так і не відкрили. Досі не працює і єдиний в місті басейн, що в двадцять сьомій школі. Та попри все, хороших подій було набагато більше, ніж поганих. Як доказ цьому, чернівчани Новий рік зустрічатимуть із оновленим різдвяним містечком та справжнім будиночком Діда Мороза. Відтак є сподівання, що прийдешній дві тисячі тринадцятий принесе лише приємні події, а негатив та розчарування залишаться в минулому. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
дві тисячі дванадцятий рік названий роком спорту та здорового способу життя. Він був багатий на масштабні світові події. Це і найочікуваніше дійство у світі спорту Євро дві тисячі дванадцять і Олімпійські ігри, учасниками яких вперше за всю історію стали аж четверо буковинців. Також цей рік запам'ятався масовими обуреннями навколо двох законопроєктів про мови та про наклеп. Вболівання та протистояння громади згадаємо разом. На чемпіонат Європи з футболу Євро двадцять дванадцять Україна чекала з дві тисячі сьомого року. Приблизно з тих пір і почалася масштабна підготовка до дійства. А ось це, наприклад, міліція з ем ен есниками відпрацьовують спільні дії у разі виникнення масових конфліктів чи бійок. На цьому відео вони намагаються вгамувати шалених футбольних фанатів. Про всяк випадок поруч машина швидкої.
Гол, ура, финальная игра, чемпионов поднимать пора.
А ось пані Наталія готувалася підтримувати наших футболістів піснею. Це їй добре вдалося. Жінка написала п'ять текстів для всеукраїнського конкурсу на кращий неофіційний гімн. А от і настав час Євро двадцять дванадцять. Саме так підтримують нашу збірну у Чернівцях. На цьому відео Україна грає з Англією. Все пройшло мирно та спокійно. Щоправда, результати бажали би бути кращими. Тут і травми спортсменів, тотальне невезіння та ще й останній гол не зарахували.
Якщо б нам зарахували той гол, який був, але я вважаю, що всі вболівальники зі мною погодяться в тому, що дійсно це був гол. Можливо, піднявся би дух такий команди.
Грали причудово, футбол мега класний, рахунок мега пі-пі-пі.
Попереду в нас ще одна спортивна подія – Олімпійські ігри. Участь у цьогорічній Олімпіаді за всю історію проведення взяли аж четверо буковинських спортсмени. Це легкоатлети Микола Лабовський і Наталя Лупо та лучники Тетяна Дорохова і Лідія Січенікова. На цьогорічних Олімпійських іграх Україна виборола двадцять медалей. Менш приємні, але не менш резонансні події, які теж зачепили наш край, це закон про регіональні мови. Невдоволення громадськості він викликав ще до його прийняття. Підтримували всеукраїнські акції протесту і у нас.
Я як е, дитина свого батька, дитина своєї матері України, і я повинна захищати, тому що хто як не я.
Дуже-дуже переживаю за свою країну, за своє майбутнє своїх дітей і за свою рідну мову. Це моє серце.
Однак ніщо не стало на заваді прийняттю законопроекту. Відтак в Україні російська мова набула статусу регіональної в десяти областях держави і тільки в одній – угорська. В деяких населених пунктах Чернівецької області регіональною визнали румунську. Не встигли українці охолонути від мовного закону, як народні депутати взялися за написання іншого, який теж обурив громаду не менше. Так званий законопроект про наклеп викликав насторогу, особливо у засобів масової інформації. Чернівецькі ЗМІ свою позицію відстоювали у столиці. Акції протесту свої результати дали. Автор законопроекту Віталій Журавський його відкликав.
Що ж, сподіваємося, що наступного року буде більше порозумінь та менше конфліктів. Наші спортсмени показуватимуть ще кращі результати, а чиновники, в свою чергу, ефективніше дослуховуватимуться до народу. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Таким побачили рік, що минає, наші журналісти. Наші новини також можна переглядати на сайті A C C точка U A та в мережі Facebook. За мить Василь Галущак повідомить, якою буде погода на Буковині напередодні Нового року. Команда програми «Час новин Чернівці» бажає усім своїм глядачам у новому році лише хороших подій, нових здобутків та здійснення усіх мрій. Хай наступний рік принесе багато тепла та радості. Дякуємо, що були з нами. З Новим роком!